Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І ми продовжуємо працювати над дуже цікавою казочкою Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». Сьогодні ми дізнаємося, що ж в цій казці є фантастичне, а що реальне, адже без фантастичного і казка не казка. А також ознайомимося з таким поняттям, як віршована мова, рима, строфа та ритм. Цікаво? Починаймо! Традиційно в нас читацький путівник. Будь ласка, натиснувши на паузу, продовжіть ці речення. Таким чином ви собі позначте, що ж ви бажаєте дізнатися, зрозуміти і навчитися. І пропоную вам інтелектуальну розминку. Пригадаємо, літературна казка – це твір, який має автора і поширюється в письмовій формі. Чим відрізняється літературна казка від народної і що їх єднає? Здогадалися? Літературні казки відрізняються індивідуальною манерою письменника, а єднає їх те, що вони вчать нас бути в житті сміливими й мудрими, долати перешкоди й біди, бути совісними. Які літературні казки ви знаєте як українські, так і народів світу? Пригадали? А ми українські казки вивчали з вами Івана Яковича Франка та Марка Вербинка. Нагадайте письменника. Отож, а які літературні казки народів світу вивчали ви? Пишіть у коментарях. І пропоную вам відразу гру, так чи ні, яка покаже, чи добре ви запам'ятали зміст казки, з якою ми з вами знайомилися на минулому уроці. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і дайте на питання вікторини гру одним словом, так чи ні. Так, якщо ви погоджуєтеся з твердженням, а ні, якщо не погоджуєтеся. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки ви там балів набрали? Не забудьте зробити скріншот і надіслати вчителю. А я вас запрошую у країну сльозолий. Подивіться, будь ласка, на подану карту і пригадайте, що події відбуваються в країні Сльозолий у столиці Плаксоград. Спробуйте з допомогою цієї карти пригадати основні події, які відбуваються у казці «Цар Плаксій та Лоскотон». Ну що, розглянули, пригадали, що ж там було? І нагадую, що наша казочка має 6 частин, тобто будова цієї казки, композиція. Казка складається із 6 частин. Це цареве сімейство, дядько Лоскотон, арешт Лоскотона, весілля в палаці, звільнення Лоскотона і продовження весілля.
Угадайте героя за змістом оголошення. Пропоную щоденну сльозотерапію. Тим, хто полюбляє сміятися, турбувати не раджу. Як ви думаєте, хто б з героїв міг дати ось таке оголошення? Цар Плаксій, звичайно. Знайду кого завгодно і де завгодно за відповідну винагороду. Хто це в нас в казці був такий шукач? Ну, звичайно, це капітан Макака. Не можу створити сім'ю, бо за сльозами не вдається розгледіти нареченого. Про кого мова? Ну, мабуть, про будь-яку дочку Плаксія. Збираємося о першій біля тюрми, будемо псувати свято. Ну, звичайно, це звичайні люди, робітники та батраки. Безкоштовні позитивні емоції в обмін на місце, де можна переночувати. Ну, звичайно, впізнали Лоскотона. Отож, пропоную вам гру «Впізнай героя». Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і поєднайте рядки із тексту і персонажа казки, про кого в них мовиться. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, поєднали? Правильно це зробили? Перевірили себе, натиснувши на галочку внизу екрана? Значить, ви молодці. Ми говорили з вами вже частково про персонажів на минулому уроці, і ми їх уже пригадали. Тож спробуємо їх, як то кажуть, поділити на головних та другорядних. Отож, головні персонажі в нас – це Лоскотон та цар Плаксій. А другорядні – це звичайні люди, діти, батраки, робітники, доньки, сини, забіяки, сльозівці, капітан Макака, гвардійці. Ось це все другорядні персонажі. Чому вони другорядні? Ну, тому що ми про них майже нічого не знаємо, вони просто згадуються і допомагають розкриттю характерів головних героїв. Отож, зверніть увагу, що оскільки в нас казка, а в казці добро завжди бореться зі злом і перемагає, то в нас є носії добра. Зверніть увагу, хто це такі. І є носії зла. Випишіть їх собі, будь ласка. Хто в нас носії добра в казці, а хто носії зла. Зверніть увагу також на художні засоби. Епітети для характеристики Лоскотона. Він добрий, має теплу й щиру вдачу, накидка сіра, розмальована торбина, лагідні пальці, лоскотливі м'якенькі вуса. Він голосний, носить голосний та щирий сміх. Тоді ж як епітети для характеристики Плаксія. У нього голодна малеча, нудота висохла, макака бридкий, лукавий, поет в його країні гладкий. Метафори. Усім приносив сміх. Порівняння. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Гіпербола. Сльози відрами лили. Ну, не може ж такого бути, щоб плакати відрами, це ж перебільшення. Перебільшення називається гіпербола.
Поговоримо про головного персонажа царя Плаксія. Його автор ось так зневажливо описує: голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Про його жорстокість ми дізнаємося з таких рядків. Хай з ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятися і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Він боязливий, він боїться Лоскотона, бо уже цей Лоскотон скоро нам розвалить трон. Він хвастливий. Ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Що ж він любив? Любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Ну, звичайно, ми розуміємо, можливо, не в прямому значенні, тобто він ось така зануда, який хотів, щоб усі навколо були незадоволені. І ми говорили про це на минулому уроці, що в образі царя Плаксія нам автор показав такого собі закінченого песиміста, та ще й жорстокого. Звичайно, він дуже не любив Лоскотона. Не любили Лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони, бо боялися, звичайно. І жорстокий був до підданих, і за дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Ось такий створює образ Василь Симоненко нам у казці царя Плаксія. Діти, поміркуйте, на вашу думку, це казковий персонаж чи реальний? Ну, звичайно, хоч і багато чого казкового в цьому образі, але насправді така людина може бути. Ось такий жорстокий песиміст, який хотів, щоб всі навколо були незадоволені, щоб всі навколо були нещасливі і знущається над людьми. Ну, звичайно, така людина справді може існувати. А тепер поговоримо про Лоскотона. Автор з любов'ю малює його портрет. Мав він вдачу теплу й щиру, ще й лукавинку в очах, лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. І була накидка сіра в Лоскотона на плечах. В нього сміх був дуже вразливий, бо він як прийде залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Він був сміливий, не боявся цих заслон, він ходив по всій країні і носив з собою сміх. Ну і, звичайно, люди його поважали, бо його завжди і всюди од ловців ховали люди, а вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці Лоскотона навіки. Діяльність героя. Йшов собі в бідняцькі хати їхніх діток розважати. Ну і помста Лоскотона царю, за всіх людей помстився. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався. Як ви думаєте, оця подія казкова чи реальна?
Ну, мабуть, звичайно, люди від сміху не помирають насправді. То, звичайно, така подія є фантастична. А сам персонаж, дядько Лоскотон, він реальний чи фантастичний? Ну, звичайно, така людина може бути насправді людина, яка несе добро, яка намагається людей підтримати, розважити, яка допомагає людям. Справді, така людина може існувати насправді. Поміркуйте, діти, як ви вважаєте, чому Лоскотона Василь Симоненко показує в образі дядька, а не хлопчика там чи дідуся? Пишіть у коментарях, мені цікава ваша думка. Отож, із головними героями розібралися, узагальнимо їхні риси характеру в поданій грі. Скористайтеся QR-кодом, щоб дати характеристику головним персонажам. Розподіліть риси характеру. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам охарактеризувати персонажів? Запам'ятайте їхні риси характеру. А ми говоримо про те, що це не просто твір, це казка. Цар Плаксій та Лоскотон – це казка, бо в ній розповідається про вигадані й фантастичні події. Звичайно, які ж у нас тут фантастичні події? Ну, сама країна Сльозолий фантастична, так? Ну і деякі події ми вже назвали. Відбувається протистояння добра і зла, перемога добра, наявні магічні цифри, своєрідна побудова, зачин, основна частина і кінцівка. Отож, діти, чи звернули увагу на те, що казка Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон» відрізняється від вивчених нами літературних казок навіть за формою? Ми вже з вами розглядали казку «Мавка Вербинка» і казку «Фарбований лист» і звернули увагу на те, що ці казки написані прозовою мовою. Яка це прозова мова? Ну, це звичайна мова, якою ми в побуті розмовляємо. А от казочка «Цар Плаксій та Лоскотон», вона відрізняється за своєю формою. Отож, вона написана віршованою мовою. Це мова розмірена, ритмічно організована, у ній впорядковано чергуються наголошені і ненаголошені склади, що й створює ритмічність. Далі, рима. Це співзвучність закінчень слів у віршових рядках, яка охоплює останній наголошений голосний і наступні з ними звуки. Рима – явище звукове, а не графічне. В ній збігаються звуки, а не букви. Роль рими підсилює зміст, ідейне та емоційне звучання вірша, чітко підкреслює завершеність кожного віршового рядка, що є одиницею ритму, має велике композиційне значення, бо за допомогою рим віршові рядки об'єднуються у строфи.
Ритм – це рівномірне чергування наголошених і ненаголошених складів. А ритмічні паузи – це короткі перерви під час читання, які у вірші зазвичай збігаються із закінченням рядка. Ось вони, основні елементи віршованої мови. Ну а зараз підтвердимо наші теоретичні знання на практиці. До речі, ці поняття теорії літератури, діти, не забудьте вивчити і запам'ятати. Отож, візьмемо перші чотири рядки казки і розберімося, в чому ж полягають особливості віршованої мови. Спочатку ми поділимо ці рядки на склади. Склад утворює голосний звук. Пригадуєте? Голосний, отже, це склад. Ось такою рисочкою поділимо на склади. Так, поділили, так? Ось перший рядок поділили на склади. А зараз позначимо наголошені склади рисочкою, ось такою, а не наголошені дужечкою. Там, де гори і долини, далі дивимося, ділимо на склади, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. Ось ми, бачите, отже, ми бачимо, що переважно чергуються наголошений склад із ненаголошеним, що і створює відповідний ритм. Випишемо останні слова в перших чотирьох рядків казки. Долини, країна, вітровій, сльозолий. Закінчення співзвучні, отже, тут наявна рима. Рими бувають різні – точні, неточні, суміжні, перехресні, кільцеві, чоловічі, жіночі. Але про це ви дізнаєтеся пізніше. До речі, якщо ви зацікавилися римою, ритмом і віршованим розміром, у мене є такий окремий урок. Отож, шукайте в мене на каналі. А зараз ми розглянемо іще одні рядки. Хто сміявсь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в тому царстві скрізь віковічне царство сліз.
Звернули увагу на співзвучні рядки. Тільки якщо ось в попередньому уривочку в нас чергується перший та третій, перший з третім рядком, а другий з четвертим, ну, якщо ми їх позначимо звуками, наприклад, співзвучні рядки однакові ось тут А, А, тобто ми показуємо цією літерою, що перший і третій рядок співзвучні, а другий і четвертий, тут уже трошки інша рима, так, ми позначимо буквою Б. Тобто другий і четвертий рядок співзвучні. І в нас вийшла схема АБАБ. Ось така схема для рими. То тут у нас трішечки навпаки. Тобто тут бачимо, що тут суміжне перехресне римування, так? А тут ми бачимо паралельне римування А, А і Б, Б. Тобто тут навпаки співзвучні перший та другий, і третій, і четвертий рядки. І якщо ми розглянемо, наприклад, от поділимо на куплетики, так, то ми отримуємо чотиривірш такий своєрідний. І це називається строфа. Строфа – це група віршованих рядків, об'єднаних однією думкою та сталим для певного твору порядковим римуванням. Тож, побачимо, діти, що в нас строфа катрен, тобто з чотирьох рядочків складається, або чотири вірш. З чотирьох рядочків це чотирирядкова строфа, або ж катрен. Якщо тут бувають також трирядкові строфи, бувають дворядкові строфи, бувають п'ятирядкові строфи і навіть шестирядкові строфи. Але про це ви дізнаєтеся у старших класах. А поки що ми дізналися, тобто отримали таке попереднє поняття про віршовану мову. Тож ви будете знати, що вона співуча, нею можна співати, в ній є рима, є ритм, є ритмічні паузи, і її можна поділити на строфи. Обов'язково всі ці елементи теорії літератури собі запишіть і вивчіть. Сподіваюся, вам було цікаво сьогодні на уроці, бо на сьогодні все. І у вихідному квитку я пропоную вам пофантазувати. Уявіть, що Лоскотон не переміг Плаксія. Що сталося б з країною, на вашу думку? Уявіть, що макака не зрадив Лоскотона. Яким чином розгорталися б події далі? А уявіть, що Плаксій усвідомив свою неправоту під впливом слів Лоскотона. Який ви можете запропонувати варіант закінчення казки?
А ще уявіть, що одна з дочок Плаксія закохалася в Лоскотона. Чим би все могло завершитися? Ну як? Виберіть собі один варіант і пофантазуйте, який варіант вам більше подобається. Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання. У підручнику на сторінці 103-104 ви ще раз прочитаєте теорію літератури і виконайте тести, прикріплені в Google Classroom. Отож, любіть і вивчайте українську літературу, бо література, а особливо казки, вчать нас життю. А життя – це казка, тож будьмо добрими героями в ній. Я бажаю вам добра і тепла. А ще до побачення, до зустрічі на наступному уроці. Бережіть себе.